Друзі, вітаю! Ви на каналі kaixen, і сьогодні хочу вам презентувати нові biled лінзи від kaixen, які мають назву kaixen X3. Вони будуть поставлятися в двох модифікаціях: модель на 3 дюйми і модель на 2,5 дюйми. Цими лінзами ми хочемо замінити відому модель Eneg a3 max, але хоч модель дуже була популярна свого часу вона навіть вибила aozoom a5+, тому що вона була дешевша і потужніша, але час лине дуже швидко, і на сьогоднішній день ми вважаємо, що одночіпові лінзи вони вже повинні піти, так би мовити, на пенсію. Чому я звертаю увагу, саме хочу порівняти з Eneg, тому що вона всім дуже подобалась своїми розмірами. Kaixen X3 має, подивіться уважно, точно такі ж самі розміри. Тільки в мене в руках зараз лінза 2,5 дюйму, а це 3 дюйми. Якщо взяти 3-дюймову, то ось вони перед вами. Зовні вони абсолютно однакові. Тож, давайте зараз швиденько я розберу цю лінзу, покажу, що всередині, заміряємо потужності, заміряємо контрольні показники по точкам і одразу вийдемо на вулицю і подивимося, як вони світять. Якщо наблизитись, ось так виглядає лінза на 2,5 дюйма. Я розберу лише одну, тому що всередині ось ця частина в них повністю однакова, відрізняється лише лінзою. Ось тут вона поменше, а в 3-дюймової вона побільше. Так, рамка, все інше абсолютно однакове. Тому зараз я швиденько зніму скло лінзи і зніму рефлектор для того, щоб показати, що всередині, як виглядає основний та додатковий чіпи. Ось так виглядає лінза в розібраному вигляді. Ви бачите зараз ось кулер, охолодження, як завжди, в лінзах активно-пасивне. Перед вами зараз видніється основний чіп, ось він знаходиться. Також є додатковий чіп з власним відбивачем. Його функція полягає в посиленні центральної зони як на ближньому, так і на дальньому світлі. Тут в даній лінзі він працює одночасно з основним чіпом, можливість його відключити не передбачена. Ну а зараз пару слів про підключення, бо у декого буває з цим питання. Завжди лінза має один червоний і один чорний провід. Це плюс, це маса. З цим питань немає, це основне світло. А в даному випадку ми бачимо біле і синє. Вони біполярні, це управління дальнім світлом. Іноді дальнє світло замість білого і синього проводи ви маєте два тонких чорних. Вони також біполярні, це управління дальнім світлом. Якщо є ще жовтий провід, то це або управління додатковим чіпом, або матричним, або лазерним, це залежить від характеристик лінзи. Ну а тепер давайте перевіримо потужність лінзи. Значить, на ближньому у нас споживання 49,5 Вт, В середньому буде 49. І на дальньому я вже казав, що тут два чіпи працюють одномоментно, тобто плюс 10 Вт – це лише споживання шторки. Саме ж споживання двох чіпів буде у вас 48,7 Вт. Це далі воно вже падати не повинно, тому що це не лампа. Тут трохи по-іншому працює система охолодження, воно навіть може трошки піднятися. Ну, в середньому 48,7, але тут завжди округляємо, кажемо, що це 50. Перша лінза, яку я вам покажу з дистанції десь 2 метри, це Eneg a3 max. Це ближнє світло. Геометрія світлового променя у формі півмісяця, так як я казав, по китайському це Big Ball на фабриках називається. Це ближнє світло і так виглядає дальнє світло. І тепер одразу покажу, як світить X3, також 3 дюйми. Дистанція та ж сама, бачите, тут класична форма, тобто класична аберація в центрі. Тобто це присутнє всім двочіповим лінзам. Лінза набагато ширша, і поки ви не забули, ось покажу A3 Max. Тобто світло у вас буде більше по ширині. Воно трохи перекриває A3 Max. От якщо я їх дві поставлю, так більш зрозуміло. Або можу перевернути і показати зверху. Це буде X3, знизу Eneg a3 max. Так, тепер покажу, як світить порівняння X3 і 3 дюйма і 2,5 дюйма. До речі, дальнє світло у X3 виглядає ось таким чином. Тобто потужна така пляма у центрі. Так, тепер підключаю 2,5 дюйма X3. В принципі, якщо їх звести, то по ширині різниці точно немає. Треба зробити заміри. Зараз, щоб не гаяти час, я зроблю стоп-кадр і контрольне значення ви можете побачити на екрані. Зверху в нас kaixen X3 3 дюйма, знизу 2,5 дюйма. І тут ви можете побачити, що гаряча точка 1, саме центр в kaixen X3 2,5 дюйми, він трохи більше, ніж в 3-дюймовий. Це умножити на 100, там 8100 люкс 2,5, а 3-дюймовий 7500 люкс. В принципі, я думаю, що на дорозі ви це не побачите, але факт є фактом, 2,5 дюйма, така ж сама ситуація була і колись, коли ми робили тест на Kaixen i7, колись відома була лінза, також 2,5 дюйма, вони трохи потужніші. Я думаю, що це можна пояснити тим, що лінза сама менше і тому все світло сфокусоване більше в центр. Ну, а з іншого боку, бачите, що по сторонам вся картинка та ж сама, по сторонам і знизу. Ну, дальнє світло трохи потужніше у 3-дюймової лінзи.
Ну а тепер давайте вийдемо на вулицю і подивимося, як воно буде виглядати на вулиці. Так, ну а тепер друга частина нашого тесту. Розпочинаємо з лінзи Eneg a3 max. Світить вона ось так. СТГ, як бачите, чудово. В принципі, лінза непогана, якби вона трошки ще потужніше світила. Це дальнє світло, це ближнє світло. Так, переходимо до лінзи kaixen X3. І зараз лінза kaixen X3. Це ближнє світло і дальнє світло. Дальнє набагато краще. Воно розкривається і буде розкриватися ще більше. От якщо я взяв лінзу X2, вони світять однаково. Якщо я включу дві лінзи, то ось таке світло фар ви отримаєте після встановлення цих лінз. В принципі, досить непогано. Це ближнє світло і дальнє світло буде виглядати ось так. Ну, там в кінці, далі воно буде розкриватися, в кінці воно має звестися ось так в одну лінію. І ще зверніть увагу, що немає жодних плям. Все дуже рівномірно. Є там в центрі трохи таке ярко виражене світло, але я думаю, що це більш плюс, аніж мінус. Буде краще видно на великій швидкості. Ну що ж, ви щойно на власні очі побачили результат роботи двох лінз, коли я підключив kaixen X3 і X2. Як вони прикольно світять, я сам був приємно вражений. До речі, ці лінзи вони однакові, але ви можете помітити, що лінза X3 вона має хвіст для установки в рефлектор, kaixen X2 такого хвоста немає. Але в комплектації з X3 є заглушка, якщо ви будете знімати цей хвіст. Але прошу звернути увагу, якщо ви будете просто міняти ваші галогенні лінзи чи ксенонові лінзи, то ви можете взяти модель X2, тому що вона коштує трохи дешевше, тому що цього хвоста в неї немає. Ну, на цьому в мене все. Я з вами прощаюся. Нагадую, що на першому поверсі нашого офісного центру працює шоурум, де всі лінзи запаковані в такі бокси. Ви можете самостійно перевірити їх потужність, перевірити, як світить ближнє світло, дальнє світло, взяти декілька лінз для порівняння і вибрати те, що вам підходить особисто вам до душі ближче. Ну а на цьому в мене все. Я з вами прощаюся. До наступного відео. Бувайте, пока!